Добрий день, діти! Роздивіться малюнки. Чи впізнали ви сюжет казок та їх персонажів? Червона шапочка розмовляла з вовком та розказала йому, що йде до бабусі, яка мешкає за лісом. Вовк та семеро козенят. Вовк обхитрив їх, а вони його впустили в хатину. Діти, в житті також буває багато поганих людей. Вони начебто добрі, лагідні, але може виявитися, що вони хитрі, злі і можуть нашкодити іншим. У казках допомагають чудеса боротися з поганими вчинками злих героїв. У житті, щоб уникнути неприємностей, пов'язаних з небезпечними людьми, допомагають правила безпеки. Ці правила потрібно знати та виконувати. Давайте пригадаємо їх. Обережно, незнайомець. Діти, кожного дня ви ходите гуляти на вулицю, граєтесь у дворі з друзями. Вас оточують рідні і близькі, знайомі та незнайомі люди. Послухайте цікаву історію. «Хлопчик, хочеш покататися?» – запитав незнайомець. «Я би з задоволенням, але мені треба спитати дозволу в мами». І хлопчик побіг до матусі. Коли вони прийшли до того місця, де був незнайомець, ні машини, ні чоловіка там не було. «Наступного разу, – сказала мама, – навіть не запитуй мого дозволу, відразу відповідай «ні». Сідати в машину до незнайомого чоловіка чи жінки не можна ні в коєму разі. Запам'ятайте правила поведінки на вулиці та у дворі. Не грайтеся на вулиці з наставанням темряви. Не розмовляйте з незнайомцями. Не сідайте у машину та відмовляйтесь від ласощів чи іграшок, якщо їх пропонують незнайомці. Не піднімай незнайомих предметів. Ніколи не грайся біля заброшених будинків, де рідко бувають люди. Ну а якщо до вас звернувся незнайомець, швидко тікайте та голосно гукайте на допомогу. Добре, давайте пригадаємо правила безпеки дома. Телефон – дуже зручна річ. А чи ви вмієте користуватися телефоном? Говорити по телефону дуже просто, але тут є важливе правило. Розмовляти потрібно тільки зі знайомими. А якщо подзвонили незнайомці, з ними не можна розмовляти.
Діти, ніколи не називайте свою адресу, номер квартири і будинку. Не кажіть номер свого телефону, не розповідайте їм про себе та своїх рідних. Чи знаєте, що потрібно робити, коли вам подзвонили у двері? Запам'ятайте наступні правила. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання слід відповідати «ні», а ще краще зовсім не розмовляти. Якщо в двері дзвонить або стукає хтось, листоноша, електрик, міліціонер, все одно не відкривайте двері, якщо не знаєте цих людей. Злочинці можуть переодягнутися в будь-яку форму одежу. Якщо незнакомець намагається силоміць відкрити двері, треба подзвонити в міліцію 102 або покликати на допомогу через вікно. Молодці, ви розумнички, все запам'ятали. Бережіть себе та дотримуйтесь правил безпеки.